Всім доброго дня! Торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. Маємо в наявності 800-літрові оприскувачі фірми виробника ПП «Агротехніка» з посиленими штангами. Форсуночки на даному оприскувачі встановлені на колекторну систему, тобто на трубу, так як зроблені на прицепних оприскувачах. Штанга має маятникову систему. Один оприскувач є у нас з гідроциліндром на підйом. Один оприскувач підйом за рахунок лебедки. Даний оприскувач тут іде має 16-метрова штанга, він має лестницю для зручності. Обладнання на оприскувачі встановлено фірми Агропласт, Польща. Це регулятор тиску на 4 секції. Одна йде на змішування, ця секція, три йдуть на мішалку, на секції на самі.